Привіт, діви! Вітаю вас на каналі ASTRONATA. З вами я, НаталіФедулова, ваш астролог, і це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. В червні зірки підготували вам дуже багато підказок, і я саме тут для того, щоб вам їх розшифрувати. Діви, увага! Червень двадцять п'ятого – це ваш старт. Це Марс заходить у ваш знак, дає вам енергії дуже багато, щоб діяти, а не чекати. Вас чекають зміни у кар'єрі, у подорожі, у нових проєктах, зустрічі з однодумцями, м, м, нове життя, потужне життя, потужна активація вашої особистості. Що принесе Юпітер, а, в секторі ваших друзів, інтернет-проєктів, вашого визнання соціального, які дати дають можливості, а які випробовують? Дивіться цей прогноз. Погнали! До дев'ятого червня Меркурій йде по Близнюкам у вашому десятому секторі. Поки Меркурій йде по сектору статусу, кар'єри, досягнень, ваша інтелектуальна, е, діяльність, думки, розмови, переписки, поїздки зосереджені на питаннях, пов'язаних з вибудовуванням системи, системи, закладання нових якихось сюжетів у ваш професійний розвиток, який буде активний і буде, будуть певні події по цьому, що ви зараз закладуєте, восени цього року. Це стосується вашого статусу, ваших кар'єрних, амбітних таких досягнень і, і, і особистих досягнень також. Можливо, для вас не важлива кар'єра, а важливий статус мами, дружини тощо, то це також гарний час. шостого червня Венера переходить в Тельця і буде йти по вашому дев'ятому будинку. Весь місяць вона буде йти по дев'ятому сектору вашого гороскопу. Венера – планета гарна, позитивна. Її називають планета малого щастя, кохання, краси, натхнення, задоволення – головне ключово, ключове слово до венеріанської енергії. Тож, ви можете отримати задоволення від подорожей, наприклад, або роботою з іноземцями, або з іноземними компаніями ви працюєте, тут у вас покращення, якісь бонуси ви отримуєте, великі, ну, такі невеликі бонуси, скажімо так. Ви отримуєте в цей час щось здалеку, можливо, посилку, або якусь листівку, або щось, якусь інформацію здалеку. Ви можете подорожувати в цей час також. Взагалі, червень – це гарний період для того, щоб подорожувати. Тобто, взагалі, іноземна тема, все, що пов'язане з закордоном, вона для вас в гарних аспектах, і якщо ви плануєте якусь подорож або якусь роботу, поїхати кудись там виступити, наприклад, за кордоном, це дуже гарний час для цього. Також дев'ятий будинок – це будинок розширення і освіти. Якщо ви пла-, ви наставник для когось, або ви берете собі наставника в цей час, то також у вас будуть дуже класні результати від, від цієї діяльності. дев'ятого червня дуже важлива точка місяця, тому що, по-перше, Меркурій змінює знак, переходить в Рак, у ваш одинадцятий будинок, і сюди ж приєднується Юпітер. Юпітер – це велика планета, Вона найщедріша планета нашої сонячної системи. І взагалі Юпітер, він змінює знак цього числа, і це грандіозна дуже подія. Вона дає сюжети, будуть закладатися такі сюжети, які будуть тривати і розвиватися рік до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, що це означає? Юпітер – це планета розширення, успіху, удачі, і у вас вона заходить в ем, інтернет, в сферу інтернет-проєктів, колективної діяльності, спільнот якихось. Щось ви тут, взагалі, якщо ви запускаєте якийсь інтернет-проєкт, він буде мати шалений успіх. Ви рекламуєтесь. Якщо ви пов'язані з соцмережами, у вас стає більше фоловерів, клієнтів і так далі. Взагалі, в минулому році Юпітер робив напружений аспект до вашого знаку, і ви якби відчували, що вас хтось тримає за ваші крила. Але цього року він робить, Юпітер, гарний аспект і дає вам всі шанси до розширення, до впізнання. Але я вам записала окреме відео про Юпітер, і там більш детальніше розкладаю цей аспект. Тож обов'язково дивіться, посилання залишу під цим відео. Обов'язково до, до просмотру, тому що такий період вам не можна пропустити. одинадцятого червня повний місяць у Стрільці у вашому четвертому будинку. Повний місяць – це час ясності, результатів, кульмінації. Четвертий будинок, сектор, де відбувається ця повня, ця енергія, це сектор е, дому, е, батьків, нерухомості, місця проживання. Тобто що тут, щось тут завершується або е, стає вам зрозумілим. Тобто ви можете, ви винаймали житло, ви переїжджаєте з нього, ви нарешті визначаєтесь, де ви хочете жити в цей період. Або ви просто планували покупку-продаж, і ви готували під продаж свою нерухомість, і ось ви отримуєте покупця на цей період. Тобто якийсь процес, який відноситься до нерухомості, місця проживання, батьків, родичів, це все прояснюється. Також четвертий будинок – це будинок вашого роду, ваших батьків, вашої сім'ї. Вам в цей період стає зрозумілим, що робити, куди рухатись в темі вашого сімейного розвитку, якісь родинні такі питання, вони вирішуються нарешті. п'ятнадцятого червня напружена точка місяця. Тут взагалі буде чотири планети в конфронтації. Це Марс з Ураном і Юпітер з Сатурном. В цей період просто потрібно бути обережним. п'ятнадцяте червня плюс-мінус два-три дні. Тому що це більш такий глобальний аспект, який, що може давати? Він приносить такі нервові ситуації, конфліктність, різкі, неочікувані події, які, до речі, пов'язані з тими подіями, які були ще наприкінці липня, серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось тут ситуація якось ще раз робить свій останній такий крок і Якась така конфліктна ситуація може відбуватися на зовнішньому плані, тому що Марс з Ураном – це такі дві енергії, вони непередбачувані і швидкі, і це може бути пов'язано з якимось... Це травмоопасний такий період, до речі. Є ризики суперечок і конфліктів на тлі ваших особистих планів, які можуть змінюватися в цей час із-за зовнішніх факторів. Ось так. сімнадцятого червня Марс переходить в Діву, у ваш перший будинок. Ну, це ваш час Діви починається, тому що Марс дарує дуже багато енергії. Він енергія активності, ви дуже сильно включаєтесь, ну, в принципі, в будь-що, тому що перший будинок – це ваша, ваш імідж, зовнішність, це ваша особистість. І ви починаєте проявлятись активно, можливо, або м, робити фотосесії, або займатися своїми якимось такими е, преображеннями там, у е, косметолога, або ну, робити щось зі своїм тілом, займатися активно спортом. Тут така е, енергія йде, коли ви заряджаєтесь, а Марс буде давати вам таку можливість, то всі сфери вашого життя починають працювати. Ті сфери, які для вас найважливіші зараз. Наприклад, вам важливі гроші, то ваша ініціатива має бути, ви самі маєте заробляти ці гроші, показувати себе, проявляти свої таланти, свої якісь е, навички, і ви отримуєте гроші. Якщо для вас актуальна тема сім'ї, якихось родинних питань, то ви не віддаєте, не делегуєте нічого, а самі йдете і узнаєте, що мені зробити, щоб там купити нерухомість, які потрібно документи, ще щось. Тобто ваша включеність і ваша ініціатива дуже важлива в цей період, з сімнадцятого червня. двадцять першого червня у нас теж класний такий період, тому що сонце переходить в Рак і починається день літнього сонцестояння. Це енергетична така дуже сильна точка місяця, тому що починається літо. До речі, ми можемо реалізовувати ті свої плани, які робили ще на ем, зимове сонцестояння, тобто в грудні. Якісь плани можуть реалізуватися в цей час. двадцять четвертого червня найсприятливіша точка місяця – з'єднання Сонця з Ураном. І це вибудовує у нас такий річний цикл, тому що Юпітер заходить на рік, і Сонце воно підсвічує, Сонце дуже важлива планета нас з вами. Да? І один, це все відбувається в вашому одинадцятому будинку. Одинадцятий будинок – це сектор всього інтернетного, айтішного, технологій, прогресивного, тобто це будинок друзів, однодумців, тобто тут у нас якийсь річний цикл розширення, масштабування, і ви маєте робити певні кроки. Тобто, дивіться, у нас з дев'ятого червня Юпітер зайшов сюди, сюди приєднаються ще енергії, тобто показує, що тут ну просто цей феєричний коктейль енергії, який потрібно вже брати і робити щось з цим. Це гарний час для того, щоб запускати інтернет-проекти, створювати спільноти, виходити, входити в якісь спільноти, подорожувати зі своїми однодумцями, друзями, рекламувати свої продукти, взагалі презентувати і заявляти про себе. В цей період може відбутися якийсь захід, якого ви чекаєте, і цей е, аспект, він, Сонце з Юпітером, він дарує вам такої, знаєте, впізнаності е, і веде вас, робить кроки до вашої мрії. Просто подумайте, що в цій сфері для вас актуально, що ви можете зробити в цей період, запустити, зробити перший крок, щоб це все закрутилося і принесло вам е, успіх. Тому що одинадцятий будинок – це будинок мрій, і це говорить про те, що ваші мрії можуть здійснитися. Вони вже ось, портал для мрій відкрито, просто відкрити це віконце. Обов'язково подивіться відео про Юпітер, посилання залишу під цим відео, тому що я там дуже детально розклала, що для вас означає цей період і як потрібно скористатися. І обов'язково потрібно скористатися, не прогавте, будь ласка. двадцять п'ятого червня новий місяць в Раку підтверджує, що у вас в одинадцятому будинку дуже-дуже багато енергії. До Юпітера Сонця приєднується ще місяць. І е, новий місяць – це завжди про нові можливості, нові сюжети. Це таке відчуття, що вас приєднали до павербанку і ви світитесь. І в темі, в темі одинадцятого будинку, тобто нових проєктів, все, що я казала до цього, вам потрібно реалізуватися, робити певні кроки. Вас почують. Ви можете зустрічатися з друзями в цей період, робити якісь нові проєкти, нові хобі мати, заводити собі, вступати в нові колективи, отримати, до речі, якісь новини від брата чи сестри. двадцять восьмого червня Меркурій переходить в Лева у ваш дванадцятий будинок. І в аспекті удачі йде до Сатурну і Юпітеру. Це такий, знаєте, сентиментальний час, коли ви... Е, час спогад про минуле, час езотеричних розваг, навчання. Можливо, ви будете, якась поїздка у вас відбудеться, яка буде мати езотеричний підтекст, ретрит, або там йога-ретрит, або якийсь ще. Це час, коли варто зануритись у свій внутрішній світ, почути себе, робити психологічні практики, ходити до психолога або до астролога. І астротерапія, вона також дуже дієва, а в комбінації з психологом це просто вау-результат дає кожній людині. Тож, дорогі діви, червень для вас – це старт нового етапу. Марс у вашому знаку закликає діяти, Юпітер відкриває двері, ну, просто до надзвичайних горизонтів. Це дружні кола, спільні проекти, навчання, натхнення дуже багато у вас. Цей місяць, він про те, щоб не ховатися ні в коєму разі, а заявити про себе, використовувати силу, мудрість, практичність, все, що є у вас, дорогі діви. Якщо відчуваєте, що час прийшов, дійте. Всесвіт вас чує і підтримує. З вами була ваша ASTRONATA, ваш астрогід у світ зірок. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями і не забудьте підписатися на мій канал. Зробимо український астрологічний контент популярним. Побачимось у наступних прогнозах. Па-па!